Доброго дня, мої глядачі. Ой, прямо аж задихалася. Стільки свіжого повітря, хвоя, хвоя. Ой. Друзі, запрошую вас зі мною на прогуляночку. Фух, як гарно. Подивимось, що у нас в осінньому лісі нас чекає, да? Прогуляємось, подивимось. Ну, назбираємо грибочки. Прогулянка. А як і не назбираємо, то прогулянка по лісу, це і фізкультура гарна, і ой, і здоров'я. Так, друзі, вперед. Дивимося, що нас чекає. Да, тут така трава, що того маслючка, як він десь і є, так попробую його знайти. Ой, є люди такі, що вони, знаєте, і на колінах, і все будуть рить, дивитися. Ой, я не така, мені треба, знаєте, так, щоб швиденько, більше таких якісь різновидність якась. Ну, буває, я там застряну і чітко знаю, що тут є. Але, знаєте, щоб ходити так чітко під кожною ялиночкою, паличкою, видовбувати, дивитися. Ну, в мене такого немає. Я так, ну, я не можу так, мене не вистачає настільки. Так, друзі, вперед і дивимось, так, що у нас за грибочки сьогодні. Так, друзі, дивіться, іду, бачу, хтось викинув грибочки. Зараз ми з вами подивимось, що люди викидають. Ну, не розуміють, виривають і викидають. А я бачу, що це гарні грибочки. Дивіться. Клас. Так, це у нас, ну, подовбали їх, бачите. Це у нас, всі ми знаємо, мабуть, усі ми знаємо, це у нас рижик. Запах. В цьому році я жодного ще не знаходила, але людина вирвала, дивіться, і вона злякалася, що там зелененьке. І подумала, що він поганий. Але для рижика оця зелень, це просто, бачите, вона скрізь на шапинки. Тут дужче, да. Це для рижика нормально. Беріть такі грибочки і не викидайте. Це він уже просто дорослий. А коли він буде вже зовсім дорослий, ну такий старенький, але ще й гарний, да? То ця зелень буде зовсім отута, ну, на гіменофорі, да? А зараз вона трішки он проявляється. Тому беремо цей грибочок, дивіться, який гарний. Беремо обов'язково. О, і не бійтеся оцієї зелені. Це для рижика просто бомба. І бачу, викинули маслючок.
Так, ану провірю. Ну, бачите, гарний маслюк, тільки дорослий. І люди так виривають, викидають. Я його забираю. Просто він дорослий, ніжка в нього така вже старенька. О, я це забираю. Для мене це гарні грибочки. І не тільки для мене, а в природі це гарні грибочки. Так, ідемо далі. Так, друзі, зайшла така сосна велика. Ой, і дуби бачу тут, і сосна, і береза. Так, дивлюсь, ну, що величенькі, так би і не замітила. І у нас тут, я вже один ось вирвала. Це в нас, бачу, маслючок. А це вам і сніг пішов. Мокрий сніг. Клас. Обіцяли на сьогодні. Так, а ну дивлюся, що тут у мене з цими маслючками. А, момент снігу якраз. А які гарненькі, це, мабуть, гарненькі. Так, а ну виймаємо. Такі, бачите, сухенькі, вони якісь цікаві такі. Ой, сніжок. Міленький такий. Клас. Дивіться, якісь такі цікавий дуже. Цей у нас червивий один. Так, зараз ми ці провіримо. І я тут гарно подивлюся. Дивіться. Так, ніжка червива. Так, а тут провіряю. Ну да, такі тут може. Ано. Ну да, червивий. А ну давай цей провіримо, давайте. Що в нас з цим грибочком? Цей наче молоденький. Ні, бачите? Ой, сніжок, сніжок. Ні, бачите, червиві. Так. Це, по-моєму, маслюк зернистий. Так, тут зайшла така містинка, у нас багато повалених дерев. І бачу такий цікавий грибочок. У нас росте, і бачу, молоденький він. Люди і збирають його, і маринують, і їдять. Ну, як кажуть, кому що подобається. І дивіться, тут такі молоденькі екземплярчики у нас. Дивіться, гарненькі. І багато їх як. О! Це у нас чешуйчатка звичайна. О, дивіться, скільки багато. Її багато видів, там і руйнуюча, і золотиста.
І королівська. О, а це у нас звичайна. Дивіться, який гарний екземпляр. Ой, які красиві. О, то такі маленькі можна брати і. О, дивіться, які красиві. В шипиках такі. Вони і на деревах, і під деревами, отак як тут варіант, дивіться. Ну, красивий грибочок такий, космічний, гарненький. Люди їх маринують і солять. Я ніколи не пробувала, я його, цей грибочок, не маринувала, не закривала, не знаю, не їла, чесно скажу вам. Але дивіться, он, коли немає грибочків, да, натрапили на таку сімейку. Ну, їх, звісно, потрібно, кажуть, вони трішки гірчать. Їх потрібно обов'язково відварювати, щоб вони не гірчили. Ну, але, знаєте, як кажуть, на кожного свій смак, свої. Ось такі гарні, красиві, красиві екземплярчики. Звісно, як він дорослий, зараз я вам покажу. О! Бачите, наскільки пластинки темніші. І зараз вам молодший екземплярчик. О, дивіться. Але такий сірий відтінок, якби присутній. Хтось їв он його, цей грибочок, він присутній. Там, дивіться, на корні дерева, он, дивіться, ціла колонія. І ось сюди невеличкі, але пластинки такі сіруваті. Так, ось бачите різниця. Це у нас чешуйчатка звичайна. Так, друзі, ось сюди дивіться, прямо на земельці, але, звісно, тут труха. Так, і ось сюди. Ой. Ану. Ось шапинка. Так, достаю. Ось такий букетик гарний. Ось вам і опеньок зимовий. Фламуліна оксамитово-ніжкова. Рід фламулін дуже великий. Так, такі величенькі я візьму. Ой, спробую вже. Ось тут вже назбирала я трішки. О, сімейки які. Ой, гарненька. Так, а маленькі ще трогати не буду. І ось сюди дивіться, скільки у нас на земельці. Дивіться. О, А це вам опенячок. Так, ці маленькі хай ростуть, я їх так позакриваю. Але дивіться, в пеньочках вон скільки всього. Ой. Так, все, фламуліна у нас пішла. Оце хватить мені спробувати на омлетик. О, більше не буду трогати. Може, десь зустрінуться доросліше, але хватить. Все. Іду далі. Ой, так, друзі. І ось наша знахідка, так. Тут уже такий гарний букетик у нас. І чомусь, бачите, отут знизу ця ще нічого компанія, а оці вже почали підсихати. Бачите, вже видно, що вони сухенькі. Але ви їх збирайте у водичку кімнатної температури, помістили, і вони у вас стали як свіженькі. Або досушіть їх. Потім будете використовувати, коли вам буде потрібно. Але бачите, зараз я цю банду заберу, і ось тут у нас пішла, пішла фламулінка. А тут ми бачимо яскраво, як вона з дерева. Бачите, он скільки її там, он. Отак вона має таку силу, піднімає все. Так, краса. Ой, дивіться. Ну, красивий грибочок, дуже корисний. Зараз я його забираю. Да, тому що в нас вже видно гарний такий букетик. От, а тут їх іще буде достатньо. Так що фламулінку я беру. І он видно, бачите, як вона, он, скільки її там багато. Так, забираю. Так, друзі, забрела такий дубовий лісочок і березка он поруч. Думаю, може, щось таке і знайду. Поки що тут нічого такого не зустріла, але цікавий грибочок такий мені попався. Так, я вам його хочу показати. Так, дивіться. Ні, це не те, що ви подумали, це не мухомор червоний. Так, а ну ще гляну, бачу тут. Угу. Ось сюди. Шапинка впала. О, хтось вбив, мабуть, не знаючи. Так, мухомор пантерний. Теж дуже гарний грибочок.
Так як і червоний мухоморчик, я багато розказую про нього і кажу відношення моє до нього. І ось сюди вертаємося до маленького. Отак, це у нас великий. Подивлюсь, ще може знайду. Так, а це у нас маленький. Бачите, зараз я вам покажу різницю, візьму шапинку червоного і покажу вам різницю. Ой. О. Тепер ви бачите, да? Колір, наскільки відрізняється. Бувають у мухоморчики такі оранжеві, ви самі знаєте, але все рівно видно різницю. Так, друзі, і я була як перед цим у лісі, да, то була залишила дерево із гливою. Хто дивився мої відео, той пам'ятає. Там я буквально таку одну знайшла, таку сімейку, і зрізала її і забрала. А тепер дивіться, як у нашій вже глива наша, як підросла. Дивіться, оце, звісно, вже і треба забирати, бо вона вже й сохнути буде. І ось сюди, бачите, вже он тріскатись наче починає зверху. І ось маленький що там є. Дивіться, глива лісова. Це я була неділю назад, так? І от за недільку із таких от маленьких вона виросла. А ці просто були геть манюнькі, але її вже треба брати, бачите, більше вона не буде рости, вона вже тріскається. І дивіться, які гарненькі у нас будуть грибочки. І ось сюди. Це маленькі, хай ростуть, навідаюсь потім. Але бачите, цей не дуже підріс і тріскається, тому його забираю. А ось сюди які красиві, ай, гарненькі. Оце вам за недільку із таких малесеньких, з таких малесеньких виросли у нас грибочки. І новенькі появилися воно де. Так, а ну з тієї сторони є що чи немає? Ага, і це, бачите, дерево, воно вже зовсім пропадає. А глива примостилась і гарно. Все, значить, але дивіться, дерево все воно де в міцелії. Так, зняла, і у мене ось такі гарненькі вийшли грибочки. Ось сюди.
І буде мені, до речі, можна разом із фламулінкою. Ой, капусту з грибами зроблю. Клас, точно, із гливою. Вони молоденькі, дивіться, які гарненькі. Клас. Мабуть, так і буде. Так, друзі, фух, моя подорож ніяк не закінчиться. Так, я вам зараз покажу красу. Ну, це просто супер. Пішли. До речі, на цьому місці я знаходила на початку літа і на початку літа багато трутовика сірчано-жовтого, гриб лісова курка. От, і думаю, тут так як багато повалених дерев, похожу, подивлюся, а що тут у нас іще може бути. І я думаю, ви вже бачите. Клас, да такі дорослі. І воно де... Ой, весь пеньок буде, ну капець, ну тут ціла колонія. Гляньте, і ось сюди. Ой, воно де. А тут! Ай, ну краса! Дивіться, да такі вже дорослі. Ой, ой, люблю цей грибочок. Так, друзі, дивіться. Ой, це у нас, ви, думаю, здогадалися вже всі, це у нас зимовий опеньок. Або по-науковому фламуліна оксамитово-ніжкова. Дорослий уже. І ось скільки пішло. А ну ще подивлюся, а ну тут ніде немає. Немає. І тут ніде немає вже. Ну, але ще тільки все ж починається. Ви зрозуміли, і зверху, ну, вже пень старий. Так. І будемо зараз знімати цю красу. Але реально сіла, думаю, що за запах знайомий, запах зеленушки. Ну, воно болотяна місцевість. Ну, де, ну як же її знайти? Ви подивіться, скільки, ну я, до речі, не знаю, де вона тут росте. Якби я хоч знала, да, місце. Але сижу, ну, зеленушка пахне, капець. Так, похожу, гляну, але вже починає так темніти. Так, збираю. Збираємо, так. Та-дам! Боже, які букетики! Ай, дивіться, а красиві які! Ай, оце вам класично ось. Фламуліна оксамитово-ніжкова. Єс. Так, а цей який товстий. Іди до мене. Іди, дивіться. Ой, а тут. Так, достаю. Так, і цей достаю. О, так, ці достаю. О, єс.
Так, знімаю. Зараз піду візьму ножа, бо так не буде діла. Так, секундочку. Секундочку. Так, іду. Цей момент. Клас. Клас, клас, клас. О, беру ножом. Поламаю я їх. Отак, єс. А які букетики, дивіться, які дорослі. Так, цей знімаю. О, отак пойдет. Ну, але зеленушка пахне капець. Так, і оці, дивіться. О, бачите, скільки що там робиться? Скільки там міцелія. Он, дивіться, пошли вони. Зараз я вам покажу. Раз уже таке діло, вон дивіться. Міцелій. Оце все міцелій цього грибочка, так. Ось дивіться, як він росте. Оце вам наш грибочок, отакі ниточки. Так, забираю. Так. Боже, як пахне зеленушка, да як же її знайти, а? Ну, пахне ж капець. Так, зараз позабираю. Як зможу, так і заберу. Пеньок не буду розбуркувати, бо іноді буває, знаєте, як розбуркаєш, а потім дивишся, він починає сохнути і більше грибочок тут не росте. Тому я його розбуркувати не буду. Так я його накрию. О, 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 прикрию, щоб волога була. Все. І сюди прийду іншим разом. Боже, дивіться, які красунчики. Ай, великі які вже. Краса. Так. Так, ну наша прогуляночка вже закінчилася. Ви зрозуміли, що вона була така плодовитою. Друзі, я думаю, вам сподобалося. Будь ласочка ж, прошу вас, як завжди. З вас лайк, коментарі, будь ласка, пишіть. Діліться моїми відео. Також запрошую, звісно, до себе нових підписників, бо дивиться багато, а підписується менше. Будь ласочка, всіх запрошую, бажаю всім миру, добра і щоб усіх було все добре.